Жителі селища Вороніна скаржаться, транспорт ходить дуже погано. А ще і п'ять років тому під керівництвом Олександра Мамая, полтавського міського голови, прибрали пільговий автобус в рамках програми «Місто без околиць».
Цей же ж, е, що зараз у нас, він же ж не дає автобуса. Усі люди ж ходять на, на платний.
Саме пізніше це півдесятої, а після сьомої це в інтервал півгодини. Буває таке, що і годину. Дуже погано.
Місцеві розповідають, не повірили своїм очам, коли побачили пільговий автобус. Радіти цьому чи ні, вони поки що не знають.
Сьогодні пустили перший рейс. А чи буде він довго ходити, хто знає. Це ми навіть самі здивовані, що він пішов.
Людмила Ільченко, жителька селища Вороніна, переконана, автобус – це один із кроків Олександра Мамая у підкупі полтавців. Протягом останніх років вона хотіла, щоб його повернули, але дослуховуватися до проблем людей нинішній міський голова не поспішав. Проте за два тижні до другого туру виборів знайшов можливість допомогти людям.
Він згадав, що ми виборці, що за наші голоса треба боротися. І сьогодні він пустив місто без околиць. Ну ми прекрасно розуміємо, що цей автобус, як отой літучий голландець, через два тижні після виборів, якщо прийде до влади знову Мамай Олександр Федорович, цього автобуса не буде. Він щезне і появиться через п'ять років знову.
Місцеві впевнені, новообраний міський голова зможе вирішувати проблеми, які хвилюють полтавців постійно, а не тільки перед виборами.